Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. двадцять п'ятого грудня в області хмарно. У Черкасах буде до двох градусів тепла вдень та один вище за нуль вночі. В Умані та Звенигородці похмуро. Температура триматиметься у межах одного-трьох градусів тепла вдень, вночі ж нуль. У Каневі та Золотоноші небо буде вкрите хмарами. Стовпчики термометра вдень не піднімуться вище трьох градусів тепла, а вночі ж нуль. На жителів Сміли та Чигирина чекають хмари. Вдень два градуси тепла, уночі ж один над нулем. Христос народився, славімо Його! Вітаю зі світлим святом Різдва! Нехай збуваються всі добрі надії і світлі мрії. Здоров'я і миру у кожну оселю. З вами була Анна Білик. Бережіть себе та рідних. Побачимось на телеканалі ВІККА.